Всім привіт! Якщо ви в дві тисячі двадцять третьому році хотіли купити собі гарний смартфон, який буде працювати довгі роки, підтримувати оновлення операційної системи та радувати вас щодня, у мене для вас дві новини. Більшість із нашого списку таких смартфонів – це смартфони компанії Apple. Друга новина: серед Android смартфонів із нашого списку немає жодного китайського бренду. Я навіть не знаю, є в цьому факті щось погане або навпаки гарне. Мене звати Іван Лучков, ви на каналі MobilePlanet. Ми починаємо наш великий гайд. А якщо у вас виникне питання, де це все придбати, завітайте до сайту MobilePlanet. Почнемо з iPhone. Вибрати, який iPhone купити, завжди було непросто. Який розмір екрану вам підходить і скільки пам'яті вам потрібно, чи варто економити, обравши старішу модель, чи краще купити новий iPhone. Який iPhone є найкращим вибором за ціною та характеристиками. Сьогодні ми розглянемо всі моделі iPhone, які зараз продає компанія Apple, щоб допомогти вам визначитися. Ми говоримо про характеристики та особливості iPhone, зокрема про камери, екрани та надійність. Таким чином ви будете впевненими у виборі iPhone. Наразі в асортименті Apple вісім моделей iPhone. Так, вісім. Якщо ви хочете оновити свій старий iPhone або перейти на iPhone з іншого бренду, ось інформація про те, що продає Apple. Ми почнемо з розгляду дизайну кожного телефону, щоб ви могли відрізнити один iPhone від іншого на перший погляд, а потім порівняємо iPhone за іншими параметрами, такими як екрани, камери, функції безпеки, характеристики та тривалість роботи від батареї. Перед тим як почати, коротке порівняння iPhone на перший погляд. Стандартна модель iPhone п'ятнадцять не має всіх додаткових функцій, які є у Pro моделях, але вона пропонує чимало нововведень у порівнянні з iPhone чотирнадцять дві тисячі двадцять другого року. Наприклад, звичайний iPhone тепер мають Dynamic Island замість вирізу. Камера iPhone п'ятнадцять набагато краща, ніж у iPhone чотирнадцять. Тепер до камери в сорок вісім мегапікселів є ще Smart ейч ді ар п'ятого покоління. Також є ю ес бі сі замість Lightning, процесор це а шістнадцять Bionic, який був у iPhone чотирнадцять Pro. iPhone п'ятнадцять Plus – це просто більша версія iPhone п'ятнадцять. Він має екран з діагональю шість цілих сім десятих дюйми, як у iPhone п'ятнадцять Pro Max, але насправді він трохи більший, ніж Pro модель. Тривалість роботи від акумулятора краща, ніж у iPhone п'ятнадцять і навіть краща, ніж у iPhone п'ятнадцять Pro Max, тому це також може бути причиною вибору його замість звичайної моделі. Виготовлений з міцного титану і легший за попередника iPhone п'ятнадцять Pro, має кнопку Action Button, яку можна налаштовувати, щоб швидко виконувати складні дії. Як і всі iPhone дві тисячі двадцять третього року, він має порт ю ес бі сі замість Lightning, але Pro моделі мають швидшу передачу файлів до десяти гігабіт на секунду. Також iPhone п'ятнадцять Pro оснащений чіпом а сімнадцять Pro та покращеною камерою в порівнянні з попереднім поколінням айфонів. Що ж обрати, iPhone п'ятнадцять Pro Max чи схоже на нього iPhone п'ятнадцять Pro, тільки маленький?
Обидва виготовлені з титану замість нержавіючої сталі та легші за попереднє покоління, і обидва мають чіп а сімнадцять Pro. Але в цьому поколінні є більше відмінностей. iPhone п'ятнадцять Pro Max має кращу камеру з п'ятикратним оптичним зумом на телефотокамері. Введений у дві тисячі двадцять другому році iPhone чотирнадцять приніс нові функції камери, такі як Photonic Engine, кращі фотографії при слабкому освітленні та режим Action, який немає в iPhone тринадцять. Найбільша проблема з iPhone чотирнадцять полягає в тому, що він не дуже відрізняється від дешевого iPhone тринадцять в багатьох інших аспектах, з однаковим поколінням чіпа та практично ідентичним зовнішнім виглядом. Великої різниці між iPhone чотирнадцять та iPhone тринадцять немає. Обидва мають чіп а п'ятнадцять Bionic, але в чотирнадцятому iPhone є додаткове ядро джі пі ю, що може мати значення, якщо ви захоплюєтеся іграми. Якщо це, а також відсутні функції камери вам не важливі, то ви точно можете заощадити гроші та купити iPhone дві тисячі двадцять першого року. Apple перетворила виріз на Dynamic Island з приходом iPhone чотирнадцять Pro та Pro Max у дві тисячі двадцять другому році, і тепер Dynamic Island є на iPhone п'ятнадцять та п'ятнадцять плюс, що допомагає відрізнити ці моделі від iPhone чотирнадцять та iPhone тринадцять. Dynamic Island приховує камеру TrueDepth та інші технології Face ай ді у чорній області зверху iPhone, яка може розширюватися, щоб включати елементи, такі як сповіщення, пророзряджання батареї, розблокування, тихий режим, індикатори конфіденційності та інше. Тепер, коли звичайний iPhone п'ятнадцять має Dynamic Island, такий як у iPhone Pro та Pro Max, найбільш помітна відмінність між професійними та стандартними моделями видно ззаду. Моделі Pro та Max завжди мали три камери проти стандартних двох камер. Професійні моделі також виготовлені з титану, що надає їм більш металевий вигляд, тоді як стандартні телефони виготовлені з алюмінію, але доступні в більшому різноманітті кольорів. Кольорові варіанти, мабуть, найбільш очевидна відмінність між моделями, хоча є стандартні відтінки, які з'являються в кожному поколінні, хоча іноді їх перейменовують. Чорний, наприклад, як Midnight. iPhone чотирнадцять виглядає схожим на iPhone тринадцять. Якщо ви оновлюєте iPhone, який старший за iPhone тринадцять, то виріс менше як на iPhone тринадцять, так і на iPhone чотирнадцять. Як обрати екрани айфонів у дві тисячі двадцять третьому році? З одного боку все дуже просто, з іншого боку все дуже складно. iPhone п'ятнадцять Pro та Pro Max мають найкращі екрани серед усіх iPhone, які взагалі існують. Наприклад, як в iPhone чотирнадцять Pro та Pro Max, а також тринадцять Pro та Pro Max до них теж мали найкращі айфони. Так кожного року Тім Кук виходить і говорить, це найкращий екран, який ми взагалі робили. І це нормально. Частота оновлення в Pro-моделях досягає ста двадцяти герц для дійсно плавного прокручування та знижується до одного герцу. Низька частота оновлення з'явилася лише на iPhone чотирнадцять Pro та Pro Max, щоб допомогти з однією з нових функцій цих моделей. Завжди включений дисплей, Always on Display. Тепер Always on Display доступний на п'ятнадцять Pro і на Pro Max також. iPhone п'ятнадцять Pro та Pro Max мають пікову яскравість екрану дві тисячі ніт, хоча якщо говорити про реальне використовування, то це значення десь тисяча ніт та пікова яскравість тисяча двісті ніт, коли ви вмикаєте ейч ді ар. І інколи, коли ви знаходитесь на сонці, коли дуже-дуже спекотно, він може підняти яскравість до двох тисяч ніт, хоча це буде працювати десь хвилин п'ять, не більше. iPhone п'ятнадцять та п'ятнадцять плюс мають пікову яскравість тисяча ніт, а раніше було вісімсот ніт на iPhone чотирнадцять та iPhone тринадцять. І у режимі ейч ді ар тисяча шістсот ніт, а було тисяча двісті ніт. На що реально звертати увагу ці всі ніти, герци, кілогерци, кілограми, мегабайти і таке інше? Я пропоную вам звикати до великих екранів. У мене є відчуття, що Apple в майбутньому скасує випуск смартфонів з екраном шість цілих одна десята дюйма. Також я пропоную вам звернути увагу на сто двадцять герц. Перед тим, як купувати смартфон, обов'язково спробуйте iPhone, у якого шістдесят герц і сто двадцять герц. Я цю різницю дуже сильно відчуваю. Є люди, які кажуть, що взагалі не відчувають, якщо ви відноситеся до таких людей, навіщо переплачувати? Ну і навпаки. Для багатьох можливості камери є ключовим аргументом при виборі сучасного iPhone, тому не дивно, що кожного року Apple вдосконалює камеру своїх iPhone, іноді поліпшуючи техніку, іноді програмне забезпечення. iPhone п'ятнадцять та п'ятнадцять плюс все ще мають дві камери з ширококутними та ультраширококутними об'єктивами, тоді як лише Pro та Pro Max пропонують додатковий телефотооб'єктив. У дві тисячі двадцять третьому році серія iPhone п'ятнадцять отримує деякі технічні поліпшення, і як Pro, так і не Pro iPhone отримують оновлення камер, і це круто. Але, на жаль, у дві тисячі двадцять третьому році найбільші та найкращі поліпшення камери призначені для iPhone п'ятнадцять Pro Max, а не для звичайного iPhone п'ятнадцять Pro. Тому що в Pro Max отримав об'єктив під назвою Тетрапризма. Це значне збільшення порівняно з телефотокамерою у трьохкратному наближенні. iPhone п'ятнадцять Pro Max пропонує п'ятикратне наближення. Тому, коли ви обираєте новий iPhone п'ятнадцятої серії, або купуйте собі iPhone п'ятнадцять Pro Max з максимальними можливостями камери, або можете обрати собі звичайний iPhone п'ятнадцять Plus. Там дві камери, а ось ця третя камера у iPhone п'ятнадцять Pro звичайному, вона, знаєте, ну так собі, трьохкратний зум, коли ти знаєш, що вже є п'ятикратний у iPhone.
Вже не хочеться з ним взагалі працювати. Ще одним фактором при виборі iPhone є його міцність, наскільки ймовірно взагалі пошкодити iPhone. Більшість iPhone, які зараз продаються, мають передній екран Ceramic Shield, що повинно зменшити ймовірність розбиття скла при падінні. Лише Pro та Pro Max виготовлені з титану. Попередні покоління були з нержавіючої сталі. І цей титан має бути міцнішим за алюміній, з якого виготовлені всі інші iPhone, але це не зовсім так. Вага нових титанових айфонів зменшилася майже на дев'ять відсотків. При падінні вони мають менше шанс розбитися, а от при сильному натисканні навпаки. Усі iPhone мають скляну задню панель, необхідну для зарядки MagSafe. Це означає, що якщо ви випустите iPhone без чохла, то швидше за все розб'єте скло ззаду. Тому обов'язково вставте свій новий iPhone в чохол з першого дня користування. Інший спосіб пошкодити свій iPhone – це випустити його у воду. І знову ж таки, більшість iPhone є водостійкими на глибину до шести метрів протягом тридцяти хвилин, це ай пі шістдесят вісім. Проте ми все одно не рекомендуємо вам змочувати ваш iPhone, тому що Apple дізнається про це, якщо він потрапив у воду. І це може анулювати вашу гарантію, якщо щось піде не так. Раніше, коли Apple представляла нові покоління iPhone, всі нові моделі мали однаковий процесор або його варіант. Це змінилося у дві тисячі двадцять другому році. iPhone чотирнадцять Pro та Pro Max отримали чіп а шістнадцять, тоді як iPhone чотирнадцять та чотирнадцять Plus залишилися на попередньому поколінні з чіпом а п'ятнадцять, як у iPhone тринадцять, але з додатковим ядром. У дві тисячі двадцять третьому році iPhone п'ятнадцять Pro та Pro Max пропонують суперкрутий чіп на три нанометри а сімнадцять Pro, а звичайні iPhone п'ятнадцять та п'ятнадцять Plus а шістнадцять Bionic. Стосовно вибору процесору є гарна новина. Процесор навіть в iPhone тринадцять все ще дуже потужний, тому немає ніякого сенсу гнатися за новим а сімнадцять Pro взагалі. Ось купуйте собі iPhone тринадцять і його вистачить для будь-яких завдач. Час автономної роботи, і тут все дуже складно. У дві тисячі двадцять третьому році серія iPhone чотирнадцять пропонувала покращення тривалості роботи від батареї. У дві тисячі двадцять третьому році тривалість роботи від батареї залишається на рівні попередніх моделей. iPhone п'ятнадцять та iPhone чотирнадцять обидва пропонують до двадцяти годин відеовідтворення у порівнянні з дев'ятнадцятьма годинами для iPhone тринадцять. iPhone п'ятнадцять Plus та чотирнадцять Plus пропонують двадцять шість годин, iPhone п'ятнадцять Pro та чотирнадцять Pro двадцять три години, iPhone п'ятнадцять Pro Max та чотирнадцять Pro Max до двадцяти дев'яти годин відеовідтворення, iPhone тринадцять звичайний пропонує дев'ятнадцять годин. Однак цього року я придбав собі iPhone п'ятнадцять Pro, не Max.
І зрозумів, що зробив помилку. Його час автономної роботи мені не підходить. Я заряджаю свій iPhone два рази на добу, тому мій вибір тільки моделі з позначками Max або Plus. А тепер переходимо до ринку Android. Насправді тут буде дуже легко. Перший кандидат на купівлю після iPhone – це Galaxy S двадцять три Ultra. Я користуюсь цим смартфоном із першого дня його продажів. Той факт, що Samsung випустила смартфон на процесорі Snapdragon по всьому світу, допоміг компанії дуже гарно продати цю модель. Чутками у дві тисячі двадцять четвертому році нам вже так не пощастить, і ми можемо отримати смартфон на Exynos двадцять чотири два нуль, котрий був нещодавно представлений. Тому актуальність S двадцять три Ultra у дві тисячі двадцять четвертому році буде дуже високою. Це все ще один з найкращих дисплеїв на ринку, до того ж, на мою думку, це найкрасивіший смартфон серед всіх Android-смартфонів. У нього гарна автономність, дуже крута камера і підтримка S Pen. Це той смартфон, який прямо зараз є сенс обрати як пристрій на найближчі три роки вперед. Наступний смартфон, який треба обрати, якщо ви прихильник Android Всесвіту, це Pixel вісім Pro. Так, його складніше купити, але цього року Google зробила, як на мене, ідеальний піксельфон. Купа цікавих інтелектуальних функцій, автоперекладач, камера зі штучним інтелектом, сенсор вимірювання температури, і дизайн смартфона став набагато цікавішим. Щоправда, ціна в Європі трохи збільшилася. Але ви можете собі уявити, Google додала підтримку смартфону аж на сім років. Це абсолютний рекорд. Pixel вісім і вісім Pro буде отримувати оновлення операційної системи до дві тисячі тридцятого року. Наступний смартфон, на який варто звернути увагу, це нестандартний пристрій, який я все більше і більше бачу в руках у людей з мого кола оточення. Це Galaxy Fold п'ять, найголовний складений смартфон цього року. Так, такі форм-фактори зараз виробляють багато інших брендів, але саме Samsung з'їла собаку на цьому питанні. Всі болячки попередніх моделей виправлено, гарантія на пристрій дозволяє не турбуватися про поломку, а способів, як використовувати Fold, дуже багато. Якщо ми говоримо про справжню продуктивність і багатозадачність, це все про Fold. Робота з великою кількістю вікон, одночасний перегляд контенту і спілкування в месенджерах, навіть звичайний перегляд серіалів або YouTube та мобільні ігри. Це все дуже сильно підвищує комфорт при використанні такого смартфону. І є ще один смартфон, на який точно треба звернути увагу, якщо ви шукаєте собі водночас флагманське рішення і максимально компактне рішення на Android. Це Asus Zenfone десять. І може статися так, що це взагалі останній смартфон компанії Asus, тайванської компанії, тому що є чутки, що вони вже не будуть більше їх виготовляти взагалі. І знаєте, що круто в цьому смартфоні? Якість збірки просто топ, це реально флагманський рівень. Найкрутіше залізо, яке є на ринку.
Він по-справжньому дуже малесенький і дуже-дуже-дуже чарівний. І що ще мене дуже сильно здивувало, коли вперше береш цей смартфон і робиш перше налаштовування, він тебе питає, як ти хочеш бачити свій інтерфейс, або Zen ю ай, або просто чистий Android. І це реально дуже-дуже круто. Zenfone десять дуже круто фотографує, дуже непогано знімає відео. Він дуже потужний, він дуже довго тримає заряд акумулятору. Я їм користуюсь вже два з половиною дні, і він досі працює. Я не знаю, як вони це зробили, але це просто факт. Коротше, Asus Zenfone десять – це якесь диво у дві тисячі двадцять третьому році взагалі побачити справжній міні-флагман на Android. І ось він. Друзі, дякую вам за перегляд. Насправді дві тисячі двадцять третій рік з точки зору смартфонів дуже крутий. Круті моделі у Samsung, у Apple, у Google все начебто непогано виходить. І Asus зробила дуже крутий смартфон, непогано. І як бачите, в цьому році ми не можемо визначити жодного китайського смартфону. Така тенденція. Дякую за перегляд, дякую за увагу, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та до зустрічі у наступному відео. Бувайте!